Вітаю! Мене звати Гаврилюк Євгенія Вікторовна. Я вчитель зарубіжної літератури Відрадненської філії Петропільського ліцею Широківської сільської ради Запорізького району Запорізької області. В даний час уроки зарубіжної літератури дуже важливі. Вони відкривають нам вікно у культуру та традиції країн нашого світу. Вчать дітей поважати та запозичувати щось цікаве для себе в тій чи іншій культурі. Це все те, що з лютого дві тисячі двадцять другого року Росія намагається в нас відібрати. Моя фахова діяльність спрямована на навчання учнів через ознайомлення з літературними творами різних країн, епох та жанрів. Основні завдання включають розвиток читацької культури, аналітичного мислення, формування естетичних та моральних цінностей, прищеплення інтересу до літератури та культурної спадщини інших народів. Тому у своїй роботі розвиваю педагогічну ідею ефективність формування критичного мислення на уроках зарубіжної літератури. На своїх уроках я застосовую різні педагогічні методи для досягнення основних, основних цілей. А саме, інтерактивні заняття, групові обговорення, створюються невеликі групи, де учні можуть обговорювати теми, персонажів чи події з творів. Це сприяє розвитку критичного мислення та вміння аргументувати свою думку. Рольові ігри дають учням можливість взяти на себе ролі персонажів з творів, щоб глибше зрозуміти їх мотивацію та конфлікти. Проєкти, курс культурні дослідження. Учні можуть досліджувати, як різні культури відображаються у літературі, і створювати презентації або постери на цю тему. Творчі роботи пропоную учням написати альтернативні закінчення до творів, створити власні твори, натхнені стилем або темами зарубіжних авторів, дискусії.
Критичні дискусії. Організовуємо відкриті дебати щодо тем, порушених у літературі, таких як мораль, справедливість, кохання та війна. Це допомагає учням формувати власну думку та слухати інших. Семінари. Проводимо семінари, де учні можуть представляти свої аналізи творів, ділитися думками про персонажів, сюжетні лінії або стилістичні особливості. Використовую в своїй роботі медіа, відео та документальні фільми чи екранізації творів, щоб учні могли порівняти різні інтерпретації. Аудіокниги. Пропоную учням слухати аудіокниги, щоб розвивати навички сприйняття на слух і зацікавленість у тексті. Використовуємо онлайн-платформи для спільного написання та редагування творів або рецензій. Всі ці методи сприяють активному залученню учнів до навчального процесу та розвитку їхніх літературних навичок, критичного мислення і креативності. Я прагну, щоб кожен урок був не лише джерелом знань, а й поштовхом для розвитку творчості, критичного мислення та любові до навчання. І найбільша нагорода для мене – бачити, як мої учні реалізують себе та досягають успіху.